В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Нині поспішають селяни з багатьох куточків Дніпропетровщини до обласного центру пошанувати День міста. Особливо ж гончарі, вишивальниці, митці петриківського розпису та витинанки, різьбярі, лялькарі, ті, хто вміє виготовляти дивовижні вироби з лози й соломи. Цьогоріч чимало людей, опановуючи різні види народного мистецтва, прагнуть підтримати українську армію, перераховуючи кошти за свої твори і вироби. Тож у Дніпропетровську нині день значущий, і хай він підсилить нашу віру у звитяжність нації, яка виживе як правда, а не мста. Слова Дмитра Павличка. Ось переді мною лист, який надійшов від нашої радіослухачки з Юрівки Ганни Федорівни Гавриленко. В ньому палке прохання і її власне, і її односельців, людей поважного віку, які пам'ятають і пережили ще оту давню вже тепер війну сорокових років минулого століття, пережили фашистську навалу. Любові Григорівни Пазич, Катерини Іванівни Ананченко, Зої Григорівні Людкіс, Надії Максимівни Желізняк. Матері та бабусі, яким болить те, що відбувається на сході країни. У листі заклик прочитати молитву цих людей, глибокий роздум. Чим діти наші та онуки, правнуки погрішили? Чи побачать вони, як сходить сонце? Пише далі Ганна Федорівна. Продовжує. Я дитина війни німецької. Було мені у сорок першому усього п'ять рочків. Довелося сьорбнути лиха різного, і голоду, і холоду, і втрат. Та ми ж мали мрію вирости. Тепер на літні роки щомиті тривожимося і за вояків наших, і за Україну неньку. Молитву свою направляємо до самого Бога. Цей лист написаний крупними літерами, як зазвичай вже пишуть люди із слабким зором, огорнутий палким почуттям до рідної землі, заклично спрямований до кожного, благання спокою, миру, добра і віри. Схаменіться, люди добрі, не треба нам крові, нам треба миру. Гадаю, цей ефірний час, коли думка й слово розгортаються колами єднання, має таки свою дію. Дух народу незламний, і правда його потужна. Дякуємо усім, хто пише нам і телефонує. Ми разом.
Наші села і схожі, і неповторні водночас. Саме вони найчастіше приводять у світ геніїв. І хто зна, чи можна розгадати цю загадку, скорше знов варто подякувати отому родинному селянському кореню, який ніби міцні дуби безперервно живиться силами природи, землі, води, повітря, сонця і мудрості людської.
Якщо вибирати між красою і правдою, я вибираю красу. У ній більше глибокої істини, ніж у одній лише голій правді. Істина те, що прекрасно. Основна риса характеру нашої сім'ї – насміхались над усім. Ми сміялись у добрі і горі, сміялись над владою, над Богом і чортом. Проте сліз нам випало багато більше, ніж сміху. тридцять першого січня сорок четвертого року мене було привезено в Кремль. Там мене було порубано на шмаття, і окривавлені частини моєї душі було розкидано на ганьбу і поталу на всіх зборищах. Все, що було злого, мстивого, недоброго, все топтало і поганило мене. Я народився для добра і любові. Мене вбила ненависть великих якраз у момент їхньої малості. Олександр Довженко, щоденник, січень сорок п'ятого року.
Письменник, сценарист, видатний кінорежисер, художник, педагог, актор. Він народився у невеликому містечку Сосниця, скорше у великому таки селі Сосниці на Чернігівщині. Саме його фільми визнані шедеврами світового кіно. Фільм «Земля» й до сьогодні залишається одним із дванадцяти найкращих художніх фільмів усіх часів та народів.
Когда вы называли картины, сделанные мною, написанные и поставленные, я где-то внутренне горько улыбался сам себе, потому что я их мало сделал. Я как-то мало, ну, преступно мало их сделал. Мне казалось, что сил у меня, что, что уж я рассчитан был на гораздо большее количество картин.
Це голос Олександра Петровича Довженка, українського генія, чиє сто двадцятиліття від дня народження відбулося ось щойно десятого вересня.
Шкода, що на Дніпропетровщині нині не зорганізовано ретроспективний показ фільмів Олександра Довженка. Хоча ціла низка акцій, як нині говорять, проводиться ось саме цими днями шанувальниками та поціновувачами творчості українського генія. Мистецьку експедицію місцями, де велися зйомки поеми про море Олександра Довженка, здійснили дніпропетровські кінематографісти, художники, краєзнавці. На південь області. Послухаємо одну із організаторок поїздки, кінознавця Валентину Слободу.
Ця наша мистецька імпреза, яка називається «Стежками Олександра Довженка», вона об'єднала теж митців різних. Тому що на місця зйомок фільму «Поема про море», а фільм цей знімався на території нашої Херсонської області, а сценарій Олександр Петрович писав, приїжджаючи до нас чотири роки поспіль, живучи на території нинішнього Апостолівського, Нікопольського району, збереглися дві хати, де він жив, збереглися люди, які його знали. І ми поїхали туди великою делегацією такою, кінематографісти, художники, дизайнери, фотохудожники, журналісти, письменники, творча молодь. Ми поїхали для того, щоб ось цієї води побачити, попити, відчути, побачити оте яблуко. Нікополь славиться з яблуками, а образ яблук для Довженка – це образ, який з фільму в фільму йде, який говорить про щедрість землі нашої, про вміння, якщо ти її обробляєш, отримати цей урожай, про цю красу, красу, яку ми іноді не помічаємо. Художники, ідучи стежками Довженка, пленер створили. Прямо там ми малювали місця, які залишились від Базавлуцької Січі, тому що частина її затоплена сьогодні водами Каховського моря. Фотографували, бесідували з людьми, які пам'ятають Довженка. Нам вдалося зустрітися з дочкою голови колгоспу Грушевий Кут, який став одним із прообразів голови колгоспу Сави Зарудного, який збирає всіх мешканців. І деякі з них приїхали по телеграмі і не розуміють, і там такий негативний персонаж каже, а мене зачем визвали? А він каже, якщо в тебе замість того, що отут, показуючи на серце, холодильник, а він фахівець по холодильникам, ти можеш їхати. А визвали попрощатися з хатою, з грушею, з тим, що нас з пращуром і з землею цією зв'язує. І ці прекрасні речі ми показували, кінематографічні речі учням школи Ленінської. Прекрасно бережуть пам'ять про Довженка. Велика фотовиставка зроблена. Директор школи дуже переймається. Відкривається меморіальна дошка прямо в селі, де написано «Тут був Грушевий кут», де проводилися зйомки фільму «Поема про море». Зараз це селище Ленінське.
Ми були в Нікопольському районі, де є меморіальна дошка про те, що тут бував Олександр Петрович Довженко. У нас його пам'ятають і сьогоднішні митці своєю творчістю, звертаючись до образів, до постаті митця Олександра Довженка, небайдужого громадянина, патріота, митця, про якого Чарлі Чаплін в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Бельгії на першому форумі, коли зібрались кінокритики і відомі кінорежисери з усього світу, двісті людей, і визначали перший раз дванадцять кращих фільмів всіх часів і народів. Коли йому надали слово, він сказав таку фразу: «Слов'янство дало світу митця, мислителя і режисера Олександра Довженка».
Квітучі Довженкові сади, або ж ті, що вже дозрілі, відзняти, коли існували як на теперішній час досить благенькими кінокамерами. І сучасних операторів асів, не говорячи про глядачів, дивують природною переконливістю. Ці сади ніби передають сам запах отого райського українського яблуневого квіту. Довженків сад у Києві теж сповнений неповторною ідеєю мирного цвітіння, гармонії на роки наперед. Я чую, як яблуко впало важке, здається, що батько мені його кинув. Поетичний рядок народного художника України Федора Клименка народився як поштовх, як нетлінна пам'ять, що утвердилася врешті-решт батьковим заповітом, віршом присвятою Сергію Івановичу Кривошиї, батькові дружини Федора Клименка. Хай живеться вам добре в збудованій мною хатині, і ще довго вам яблуні будуть без мене родить. Ці рядки Федора Максимовича Клименка з його книги «Чисті криниці» наводить у своїй оповіді про родину й батька його дружина Галина Сергіївна, шанувальниця радіопрограми «Моє рідне село». Мій батько Сергій Іванович, пише пані Галина, прожив неповні тридцять сім років, загинувши на війні у сорок третьому. Та він встиг, як у заповіді, народити дітей, збудувати хату і посадити сад. А у саду, що залишив він дружині дітям, вишні, яблуні, груші, сливи найрізноманітніших сортів, від ранніх і аж до пізніх, коли вже приморожує. До сьогодні дає плоди стара груша сорту лісова красуня, а яблуні аж понад вісімдесят років.
Якось суворої сніжної зими яблуня розломилася навпіл. Зібрали ми гілки, залишивши пеньок, і ось за кілька років батькова яблунька розцвіла знову, розквітла і продовжує радувати червонобокими соковитими плодами і нас, його дітей, і онуків, і вже правнуків. Коли падає яблуко, продовжує Галина Сергіївна, чути на все подвір'я, онуки вигукують: «Бабуню, яблуко дідуся Сергія упало, несуть його мені». Я ж, тримаючи яблуко у долонях, здіймаю погляд до неба і святою пам'яттю свого серця промовляю: «Тату, знову кидайте нам яблука з небес. Від вас і ваших яблук життєлюбство роду, працьовитість, добро, енергія життя». Я чую, як яблуко впало важке, я знаю, то батько мені його кинув. Отакий зворушливий лист із села Миколаївки Новомосковського району від родини Клименків, написаний бабунею, мамою, дружиною Галиною Сергіївною. То хіба не перегукуються ці відчуття із отим зачарованим світом Олександра Довженка, який присутній у кожній українській світлій душі? Нам час завершувати програму. Насамкінець ще кілька поетичних рядків народного художника України Федора Клименка з його книги «Чисті криниці». Просіє час живе і що прожито, все, що відсіялось, вітрами занесе, вагоме все в собі залишить сито. Щоденно у неспинному житті із Божим Словом нам усе відкрито. Знамення правди позначає всіх і сіє всіх життя жорстоке сито. Бувайте здорові, миру, добра вам, радості. З вами були звукорежисер програми «Моє рідне село» Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.